Доброго ранку, мої любі дітки! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. А зараз, малята, я зачитаю вам вірш «Зимонька», який написала Любов Забашта. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Малята, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Зима, правильно. А чому все навкруги стає білим? Тому що все вкрите снігом. А чому стають рум'яні личка? Тому що мороз на вулиці. А зараз, будь ласка, підніміться та пограємо з вами у пальчикову гру «Сніжок». Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз, підкинемо сніжок, два, кидок іще разок, три, спіймаємо сніжок і його зламаємо. А зараз вам пропоную пограти у дидактичну гру «Добери слова». Ви уважно дивіться на зображення та відповідайте на запитання, підбираючи правильні слова. А допоможуть вам у цьому картинки-підказки. Зима яка? Холодна, морозна, сніжна. Сніг який? Білий, холодний, блискучий. Сонце зимою яке? Не гріє. Намети які? Високі, білі. Вітер який? Холодний, сильний, крижаний. Молодці, у вас все вийшло. Зима – це час свят та розваг. Я бажаю вам, малята, щоб ця зима стала для вас періодом чудес, радісних зустрічей та приємних емоцій. Дякую за увагу. До побачення!